Друзі, вітаю! На території тимчасово окупованого Криму несеться. В мережі повідомляють про атаки дронами на аеродром Кіровське в Криму, знищення складів з боєприпасами, загоряння літаків. Ну і в цілому бавовна схрестилась із павутиною. Путін каже, що буде скорочувати бюджети на армію. Велике запитання, ми цьому точно не віримо, але чому він робить ці заяви? Дуда приїхав з фінальним прощальним візитом в Україну, каденція завершується, є що згадати. Україна його нагороджує, і це прекрасно. Трамп кількістю хоче взяти Нобелівську премію, а в Німеччині хочуть максимально сильно до нуля прикрутити російський Північний потік. Виявляється, що росіяни хитрили, Шрьодер реєстрував це управляючі компанії в Швейцарії, зараз навіть німці не можуть до кінця це зупинити. Добре, що невідомі патріоти поставили його на паузу, але давайте все зараз проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми з вами починаємо. В мережі повідомляють, що атака дронами по Кіровському, горить там все палає, в ніч до Дня Конституції, прекрасної нашої Конституції, яку Україна прийняла як свій основний закон і, власне, а, намагається слідувати. Ну, якщо люди точно слідують, то політики не всі. Ну і, власне, в цей день важливо пам'ятати, якою ціною нам коштує її захищати, тому що те, що хоче Росія, це зміни Конституції, зміни нашого ладу життя, знищення нашого суверенітету. Тому політики, які намагаються плювати на Конституцію через корупцію, повинні сидіти в в'язницях. Тому всіх вітаю з Днем Конституції. Ну і, власне, вітають нас наші Збройні Сили через те, що ми бачимо а, ситуацію, коли прильоти – це найкраще привітання, і це якраз таки дає змогу росіянам пам'ятати, що для нас Конституція важлива. А в районі аеродрому вночі пролунало кілька вибухів. Місцеві жителі повідомили про приліт дронів, роботу П П О. Російський вітер опублікував, а, Кримський вітер публікував відео, на якому видно пожежу і вибух боєкомплектів у районі аеродрому. Також, ймовірно, уражено щонайменше вертоліт, кілька винищувачів Су. До речі, щодо літаків, дорогих файтер-джетів російських винищувачів, то позавчора на території Росії теж кілька Україна знищила. При пожежі також свідчать знімки про пожежу і знімки супутника НАСА, які фіксують серед осередків займання. Міноборони країни-агресора стверджує, що знищено десять безпілотників вночі, вранці двадцять восьмого над захопленим Росією Кримом. Ну, але знищено всі десять, але чомусь в Росії палає.
А російські воєнкори почали знов тупотіти своїми маленькими ніжками в російському телеграмі дуровському, що, мовляв, треба відповідати не тільки Україні, а треба відповідати і тим великим друзям, які стоять за нами, начебто, через те, що Україна спускає російську військову потугу, от, а вони не можуть толком відповісти. Ну і кажуть, що Путін ні на що не здатен, тільки тупотіти, от, робити шум і гамір, але знову ж таки пробачати, забувати і типу не помічати. Що не можна не помітити, наші з вами друзі, прекрасний батальйон «Рейд» знищив рідкісну північно-корейську ер ес зе ве. А вони це зробили на Новопавлівському напрямку. Хлопці дуже круті, ми нещодавно з вами для них закрили збір. Ну, якраз запустили всі процеси щодо, власне, реалізації купівлі товару, який ми маємо їм дуже швидко, вже скоро навіть передати. А що смішного, це, це те, що Путін оголошує про скорочення витрат на війну після скарг олігархів на проблеми в економіці. Дійсно, Дерипаска почав жалітися. Ну от, хтось навіть почав говорити про бунт, поки що ознак бунту ми не бачимо, тому хайпові заголовки відкладемо в сторону. Але бачимо, що жаліються гаманці Путіна, мовляв, складно, треба щось робити, давайте приймати якісь рішення. Ну і Путін, побачивши, що вони витрачають на оборонку шість і п'ять відсотка В В П їхнього, каже, це очень много. А бачимо, що Європа і Штати п'ять відсотків. Тільки там в об'ємі це трильйони, а тут мільярди. І ось зараз якраз Путін розуміє, що треба те, що я вам казав вчора, вхопитися за хвіст Трампа. Трамп розвернувся, і зараз Путін намагається ним зманіпулювати. Каже, ось ви піднімаєте, а я знижую. Значить, вам піднімати не треба. Значить, проросійські пропагандисти в Європі будуть казати, о, Росія спустила ціни. Значить, ми можемо, ціни, бюджети, можемо не виділяти. Давайте на ліки, давайте на школи, давайте на популізм, давайте на будь-що інше. Розумієте, ось така зараз буде російська політика. Будуть грати на протиході. Ні. Європа, виділяй гроші, давай їх Україні, бо ви знаєте, що вони брехуни, вони махлюють постійно. І коли Путін каже, що буде знижувати, значить буде підвищувати. Давайте чесно, не сильно він за цих олігархів переживає. Те, що вони йому його долю все рівно пришлють, він це знає. І цим користується. Тому те, що Путін <laughs> каже, що уповільнення економіки – це теж спеціальна економічна операція. Каже, ми спеціально спускаємо економіку, ростемо по три і п'ять, по чотири. Коли останній раз Росія по чотири росла?
Коли останній раз таке було? А коли було, то американці і французи на ваш ринок заходили. Ви зараз просідаєте і стагнуєте. А забери військову частину економіки, так вона взагалі в одному місці. І тому зараз ось ці розмови, ми планово зупиняємо економіку, ха-ха. Але бачимо, що меседж Трампу шле, що, мовляв, я не буду виділяти, в нас всього буде менше. І теж ця бутафорія імітації роботи. Нет еще стратегической договоренности між Міноборони, Мінекономіки, Мінфінансів. Яка стратегічна? Да, що там суб'єкти є. Сидять в бункері, просто з одного кишені перекладають в інше. Ну, зрозуміло, що меседж НАТО їх лякає. Це їм неприємний меседж, тому що трильйон євро, який лягає на стіл в Європі, реальна загроза і пробудження Європи для Путіна. І він це розуміє. Розуміє це і в Європі. От, і теж піднімають питання е, Пісторіус, до речі, в своїй партії закликав не ховатися за миром і назвав Путіна імперіалістом. Знаєте, все-таки соціалісти можуть мати, соціал-демократи, свого класного лідера, ним повинен бути Пісторіус. Ну от, і, скажімо так, теж альтернатива для Німеччини гавкає і постійно там намагається розповідати, як треба любити Путіна, то Мерц і Пісторіус дійсно два лідери, такий собі дуумвірат демократичний, які дійсно бачать Путіна ворогом і готові проти нього нормально попрацювати. Путін, він каже, це імперіаліст в Кремлі, не хоче вести переговори, він не хоче миру. Ну і, до речі, що він ще каже, йдеться не про мілітаризацію, а про необхідність наздогнати партнерів по НАТО в питаннях безпеки. Мова не про переозброєння, а про те, щоб вийти на рівень альянсу. Він каже, закликав не ховатися за благородними, але нині неактуальними гаслами миру, адже така пропозиція, на його думку, лише втрачає дорогоцінний час. Путін розуміє тільки мову сили, не погроз, а саме сили. Нагадаю, вчора Мерц теж сказав, що нема чого дзвонити Путіну, тому що він потвора і тільки ці дзвінки сприяють тому, що він більше і частіше стріляє. Ось так відповіли. Ну і ще одна історія в Німеччині. Хочуть зупинити Північний потік, фінальний удар, міняють під це законодавство, щоб він взагалі ніколи не перезапустився. Тому що свої чорні роти альтернатива для Німеччини путінська партія відкриває, вони кажуть, ні. Мінекономіки, Financial Times пише, все-таки береться серйозно, бачимо, що Мерц серйозно береться за газове питання, ну і, власне, будуть міняти законодавство, щоб повністю управляти цим потоком. Бо зараз з їх сторони тільки сертифікація. Вони кажуть, цього мало, треба брати його в руки і нормально його знищувати.
Причому щодо газових питань в Європі, треба привітати наш Нафтогаз. Бачите, звідти пішов Чернишов, справи пішли трохи краще. І Україна виграла в Росії суд на один і три мільярда у справі про зупинку платежів за транзит газу. Там був серйозний арбітраж, там були Швейцарія, Швеція, ізраїльтяни. Ну, ну і, власне, весь трибунал арбітрів став на сторону України. Ну от і якщо вони не захочуть платити добровільно, а росіяни – це ж боягузи, які добровільно чеки не платять навіть в кафе, ну от, а то просто буде примусове стягнення, і ці гроші заберуть на користь України. І ми обіцяємо росіянам, що витратимо їх на дрони, кулі і ракети, які полетять в вашу сторону. Ваші гроші в вашу сторону полетять. Вони там з нами хотіли тягатися, що, мовляв, ми не купуємо їх газ в війну. Ми кажемо, окей, пішли в суд і швиденько з ними розібралися. Але треба ще розібратися із російською опозицією. Юлія Навальна, яка обіцяє йти в президенти, не може визначити складне питання, чий же Крим. Виявляється, Крим не бутерброд, як казав класік. І Юлія Навальна не може відповісти, бо каже, він то ж ти начебто й український, но де-факто російський, як потім з цим розібратись складно. І потім почала плакати і казати, а ще Україна не сприймає російську опозицію як друга і партнера. З такими заявами ви типові путіністи, імперіалісти і люди, які не, які не гідні, щоб їм навіть подавали руку. Тому що ви хочете на нашій крові прийти до влади, а потім казати, ой, Крим – це сложний вопрос. Крим – це дуже просте питання. Поки ви там, там буде бавовна й паутина. А коли ми вас звідти виженемо, там буде розвиток, як сьогодні, сьогодні несеться в Іспанії, на півдні Франції, як сьогодні несеться в Португалії. Це буде просто топова локація, в якій буде безпека, в якій будуть військові бази, як на Сицилії. В Іспанії теж. Біля курортних міст стоять натівські військові бази. І ми теж там будемо мати бази, будемо розвивати туризм, будемо вирощувати прекрасне українське кримсько-татарське вино, будемо робити все, щоб весь світ туди злітався, але головне, щоб там була безпека. І, як казав український гетьман минулого століття Скоропадський, що без Криму Україна не зможе домінувати в регіоні. Добрий десяток країн розуміють, що якраз таки Крим – це основа Чорного моря, і Україна повернеться і до регіонального статусу лідера, і до володіння українським Кримом. Тому заяви Навальної можуть залишити собі для свого YouTube-канала, ну от, і для своїх так званих а, опозиціонерів, які насправді зарплату отримують в Еф Ес Бе. Були б вони дійсно опозиціонерами, ми бачили б підпали, ми бачили б протести, ми бачили б російські батальйони тут, а то ми їх бачимо тільки в телевізорі, і коли треба гроші в українських мам в Європі забрати і потім перерозподілити для так званих російських опозиціонерів, які потім ці гроші тратять на чорну ікру.
А, Руанда й Конго підписали мирну угоду. Ви, здавалось би, до чого ця новина для нас? Ні, вони підписали її у Вашингтоні. А, чому це важливо? Тому що Дональд Трамп збирає колекцію мирних угод. По якості до них можуть бути питання, але без лідерства Трампа, як скаже пан Рубіо в черговій заяві, цього б не сталося. Ну і, можливо, дійсно б не сталося. До Руанди є питання, місцевий лідер там намагається наводити порядки в сусідніх країнах, Трамп його трошки заспокоює, підписують угоду. Далі Трамп грає там оці тридцять мільярдів, будуть давати іранцям, не будуть давати іранцям, то він зараз їх залякує, що будете піднімати гриву, ми знову по вас будемо стріляти. Це ще може бути одна перемога, плюс є Пакистан, Іран, Росія, Україна, тобто намисто з п'яти так званих мирних угод може стати прецедентом, або навіть якщо там не буде України і Росія, стати прецедентом Нобелівської премії миру по кількості. Ось відчуття, що Трамп, не змігши зробити мир тут, почав шукати військові конфлікти по світу для того, щоб зробити все ж таки цю Нобелівську премію. Ну, кажуть, дуже хочеться, вона лежить, він хоче перебити Обаму, перебити там інших президентів. Ну, в будь-якому випадку, якщо він Україні гарантує справедливий мир, ми всіма своїми фібрами душі сприятимемо тому, щоб він її отримав. Ну, наскільки це від нас залежно, звісно. Але бачимо, що це бажання в нього є. А єдине, що щоб це був справедливий мир, особливо якщо говорити про нашу країну, щоб території були звільнені, а люди на цих територіях окупованих тимчасово все-таки повернулись в лоно своєї держави, не виїжджаючи з своїх населених пунктів. Сибіга каже, що час використати не лише відсотки, але й самі заморожені активи. Тут навіть коментувати не будемо, ми повністю це підтримуємо. Ну от, але і підтримуємо пана Дуду. Зеленський сьогодні йому дав орден свободи за те, що Дуда нам допомагав в перші роки надзвич... війни надзвичайно сильно. Польща дійсно стала воротами, через які заїхала західна зброя і через які ми могли евакуйовувати жінок і дітей, людей старшого віку, для того, щоб зберегти український ген. Ніхто не знав, як піде війна, знали тільки Збройні сили України, що вони не пустять ворога далі. І дійсно цей історичний момент, коли українські і польські народи показали доблесть, щирість, повагу. Це вже потім почалася політика, тому що вже почали ділити. Але це важливий момент, який важливо зафіксувати в історії наших відносин з Польщею, що коли ми разом, коли ми працюємо, коли ми плече в плече і прикриваємо один одному спину, ми сильні і непереможні. І тоді весь світ нам допомагає. І навпаки, коли ми починаємо сваритися, висипати зерно один одному на голову, накручувати історичні наративи, тоді ми слабкі. І от тут у нас є вибір, якими ми хочемо бути.
Пану Дуду, пань, панові Дуді е, хочеться подякувати. Дійсно, багато історичних моментів він обійшов, хоча теж якісь моменти десь трошки спекулював, але насправді він демонструє. Хтось його критикує, що він був класним президентом, але не був лідером. Пан Качинський був лідером, теж треба казати, тому що два терміни відсидів, але насправді це гарна, порядна людина, яку не ловили на корупції, людина, яка робила для своєї країни, для нашої країни дуже багато. Польська політика складна, як і наша. Ну от треба шукати точки дотику, а не точки розколу. Мені здається, каденція Дуди, його, його легасі, його спадок може бути саме таким. А ви в коментарях напишіть ваше ставлення до Дуди, а, саме до цього президента і тих речей, які він робив. Це його останній візит в Україну в якості президента. Ми його будемо запрошувати не тільки в якості президента, але просто як і великого друга України. Насправді другом є і пан Туск, і ми хочемо, щоб і наступні президенти та прем'єр-міністри були друзями України. Друзі, це вся інформація. Прокоментуйте, крім Дуди, ще також заяву Путіна про те, що вони планово сповільнюють економіку. Що би ви на це сказали? І третя, маніпуляція Путіна щодо типу зниження військових бюджетів. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, в незалежності, любите ви Дуду чи не любите. Але якщо ви любите український контент, хочете його підтримувати і, власне, надихати автора рухатись далі, будь ласка, підпишіться самі і порекомендуйте своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.